Доброго дня, любі учні! Сьогодні поговоримо про фабрику Санти та про те, які листи надходять від діток з усіх країн. В англійській мові слово «лист» перекладається як letter. Отримати лист – get letter. Elves get lots of letters. Ельфи отримують багато листів. From children of different countries. Від діток з різних країн. Before holidays. Перед святами. Кожна дитина розповідає про список своїх гарних вчинків, які вони робили протягом цілого року. А як же сказати в минулому часі, що я готував, ремонтував, грав, допомагав? Для цього до дієслова приєднується закінчення ed. Сьогодні ми будемо записувати речення в теперішньому часі і перетворювати його на речення в минулому часі, приєднуючи невеличке закінчення. Це закінчення будемо виділяти червоним маркером. Отже, починаємо. Ми знаємо, як перекладається речення «я готую» I cook. Я готую суп, I cook soup. Я готую піцу, I cook pizza. Я готую салат, I cook salad. Але якщо ми хочемо сказати, що ми робили це в минулому, я готував, ми повинні приєднати закінчення до слова cook. I cooked. Я готував. Наголос при цьому ми не змінюємо. Я ремонтую. I fix. Я ремонтував. I fixed. Я граю. I play. Я грав. I played. Повторімо разом. Я граю. I play. Я грав. I played. Я прикрашаю. I decorate. Я прикрашав. I decorated. Зверніть увагу, якщо слово вже містить літеру «і», як в слові decorate, Нам не потрібно додатково додавати «і» в закінченні. Ми приєднаємо лише одну літеру D. I decorated. Отже, ельфи відкривають торбинку з листами і починають зачитувати листи. І перший лист отримали вони від Марка. The letter from Mark. Давайте запишемо це речення в зошит. The letter from Mark. Позначимо, що letter – це лист. Від Марка перекладається як from Mark. І спишемо текст, що ж ця дитина робила протягом року. I cooked soup with mom. I cooked pizza with sister. I played with brother. I helped my dad. I played with my kitten. Як ви думаєте, чи хороші справи виконував цей хлопчик? Чи може отримати він подарунок від Санти? Спробуємо перекласти текст. I cooked soup with mom. Я готував суп. Якщо ви думаєте, що це хороший вчинок, ставите плюсик біля речення. I cooked pizza with sister. I played with my brother. Я готував піцу з сестрою. Я грав з братом. I helped my dad. Я допомагав татові. I played with my kitten. Я грав з моїм кошеням. Як ти вважаєш, чи отримає ця дитина подарунок? Get. Yes, get. Так, отримає. Поглянемо на інший лист. The letter from Tom. Читай, будь ласка, за мною. The letter from Tom. Лист від Тома. I helped Mom to water flowers. Повторюй за мною. I helped Mom to water flowers. Я допомагав мамі поливати квіти. Запиши, будь ласка, це речення та виділи закінчення.
Help, helped. Не забувай, якщо до дієслова додається закінчення, це означає, що дитина вже виконала цю дію. Вже хлопчик допоміг мамі. I washed my hands. Повторюй за мною. I washed my hands. Я мив руки. Запиши речення. I brushed my teeth. I brushed my teeth. Я чистив зуби. I cleaned my room. I cleaned my room. Я прибирав кімнату. Поряд з кожним реченням постав плюс або мінус, залежно від того, добрий це був вчинок чи поганий. Чи отримає ця дитина подарунок? Поглянемо. Get, get – отримає. Наступний лист від Боба. The letter from Bob. Повторюй за мною. The letter from Bob. В даному листі з'являється нове слово listen. Listen означає слухати. Listen to music – слухати музику. Listen to mom – слухати маму. Listen to teacher – слухати вчителя. Отже, цей хлопчик розповідає в своєму листі про наступні речі. I listened to my teacher. I listened to my teacher. Я слухав вчителя. I listened to my mom. I listened to my mom. Я слухав маму. I fixed my toys. I fixed my toys. Я ремонтував іграшки. I washed my face. I washed my face. Wash означає мити. Wash face, wash hands. Мити руки, мити обличчя. Визнач, хорошими були ці вчинки чи ні. Подумай, чи отримає він подарунок від Санти.
Поглянь, ельфи вирішили подарувати йому аж два подарунки. Отже, he will get the present. Він отримає подарунок. А тепер творче завдання. Намалюй, будь ласка, книгу та вирвану з неї сторіночку. Іноді діти можуть псувати речі. В англійській мові слово «псувати» перекладається як spoil, а якщо іграшку чи книгу вже зіпсовано, ми будемо говорити spoiled. Поряд напиши слово spoiled, яке перекладається зіпсував. Зачитаємо наступного листа. Виконайте переклад даних речень. Боб псував книги. Правильно, Bob spoiled books. Боб псував іграшки. Bob spoiled toys. Боб псував ручки. Bob spoiled pens. Боб псував зошити. Bob spoiled copybooks. Запиши, будь ласка, дані речення. Та подумай, отримає ця дитина подарунок чи ні. Ознайомимося ще з одним новим словом. Це слово kick – бити ногами. Kicked – бив. Можна сказати, Боб бив кошенят, Боб бив друзів, Боб бив дітей. Звісно, це поганий вчинок, і навряд чи Санта подарує йому гарний подаруночок. Виконай переклад даних речень. Під реченням можеш намалювати подаруночок та перекреслити його. В цьому році Боб нічого не отримає, бо йому слід змінити свою поведінку.